Ну, багатьом подобається, перед що вони навіть телебачення знімало, така, така класична річ, і ранг така теж клас. Кухня, тож, ну оце теж всі речі тут, які є, вони єдині в одному екземплярі. В світі. Вони не є списані, вони тільки в одному. І ці кухонні наборчики теж, це весело. Така сімейка, він теж такий класичний стиль, ну, стиль різьба, вишивка, там ну, так гарно узгоджується. Ну, тут теж кухня. Тут вже адвіць, який гарний цепь. Оце є Афонський, це акація. На акації, кап акації. Це я... ну, Це да. мається на увазі з одному маси. Ні-ні. Це, це я вже поставив сюди. Але це двосторонній на престолі о, і він, uh -huh. е, ну, А це афонського типу з Афону. Це Колись вони були ще досить популярні. це рельєфна така різні. Це з горіха композиція така. Uh -huh. Називається покаяння. Ну теж християнська така тематика. Батюшка не десь брикає. Бо без покаяння немає спеції. І тут ніякому виходить, що одному, нас одного треба підняти. Це правда? О, я не прав. А це ж треба справді треба мати таку ну, бути особистістю. червоне да. да. <клухи> Червонер. О, Батьківщина пала. Оце звідки пала ця священна. Птата там була, бо її дня, що вона не реалізується через тебе священна і проміни біля храмі заходимо їх. Дві риби і п'ять хліб, так. Це мала, коли було 13 років, тому нам з уроків чи нам не сидить. 13 років. А це рамка, це поробка. Це глокопости. От рамка. Це хрестики, ну, коли в піск носять. Батюшка по мене Я колись їх робив, а потім... а потім не було як коли. Тут військова, тут інтерпретація. Е, ну, Колись 90, 90 якимось якомусь другому, чи 93-му, чи так задумувалися над грибом. То, власне, так думав його... Над грибом е, чого? Дуб Калина, але символ тризуб і... Е, Ну, пшениця, якби переплетені колоски пшениці. От, о, власне, от, ну, чим Україна от, багата, да? ця вся символіка. Цій. Але ґрунтується вона все-таки на Київській Русі на да? цьому ну, тризі. Це символ це не лише, що я вам кажу. Крила це якби ну, символ духовності. Ну так, що непогано було б вручати, да? не просто одне криво, а, а якраз, якраз так. Це е, герб тут е, дубинський сучасний герб. Це при короноснець? Ну, okay. козацький він хорунжий називався. Я думав називати Хорунджий, але думаю, пан Атаман знає, то думаю, це не, не зрозуміє, не зрозуміє. Де, мама хто розуміє хорожі. Ще робіт мені бачить. Може вже продали без воду. А коли що вони діли, то О, це вже. Кандидат депутата у Великому Раду може вже подавати. Як він? Ну, з воною полковою. Це сурмач. Це нерва була філософія. Це всі казали, що наступають часи, коли багато нервується інформаційні навантаження на людину, людина має нерви тримати в колоко. Страх ну, теж з Біблії, там без страху Господнього немає пізнання, немає мудрості. і Дуже багато там по страху вийде. Ну, там Кухлі такі були, щось позицію. Зиміть, а можна зайти? Ну, будь ласка, можна? І Основ. цей е, ангел, ну тут поєднання, ви бачите, ангел з одним крилом, поєднання е, білого і чорного. Чорний то. камінь, білий ямир. Дерево. Що то за дерево? Де, Янг. Де. Е, Ягор, да. да, чистий яр. І тут якби смисл сум той, що щось за чимось ми втрачені, десь ми ну, за тим раєм можливо. За чимось втраченим, щоб було щось хороше, ми його втратили. І тут якби така аварія і не вийде. Ну, льва тостого є, теж там розповідь така. От. Це мудрість, Ну, тут теж така композиція. Далі, що тут -то поєдить. Це на розложку. Ну тут саме за себе говорить. Бо це народжує стильне. Майстра. А, майстра? Ваше... Так. Я за цей тут пристроївся, восьмий. Виконавця. Ворог, да. е, е, круп наставник. Це е, орієнтологами доведено, що в, родина Воронових це самі розумні із птахів. Всіх птахів, самі родина воронових. І я забачу, як він старий, думає, 300 років живе. Це як Василь Шклер написав писав, чорне було. A, vin, o da, um, da. a, ce Da, da, da. Domnul, Nu-ți zici, este unul Aveți nici. Un ce știu. Oh! Camera de ce? de napă. Ai mea. tată, mate, rodinul? Tată, ne. Mama, tată, mama. Nu, mi-a dat i A, în V Čechě je domaton? No máme domů v Čechách. Ale pracujeme. Praha milovici. Milovici byli. Milovici byly. Kdo to dělal? Tam je takie buklet i tu tady cykl.

Але теж з одного ж ватка дерева вирізано. Тут клеєних речей немає. Mm -hmm. О, да. Це як би шматок. Це теж дохристиянська ще міфологія. Ну, як би ще таке жрець крісло, щоб колись е, що там приносили в жертву, приїдали і ці, і Ну, це теж звідти, це теж сучасне. Е, це бюрократія наша, закони, постанови і так, так. А це в народному стилі такому. У нас приказка є, один з сошкою, а саме розложкою. То, власне, по цій приказці. Mm -hmm. ну. А це, це а, кошка, що? політика вже. Обіцяють, обіцяють, а не виконують. А це коли вже тяжко, вже, вже добре, тоді треба сісти, такі два друга, там пише, налий і випий. Випитеся, це по-слодяську. А то подавати То партій. То Такі продавати, то не продавати. Ну, можна продавати? А, уділом на заказку. На заказку люблю. Uh, тут ще була робота така. Вони, видно, взяли туди на виставку. Uh, козак із Кобзарем. Uh, uh, і герб такий дубинський, то тут була робота. А це теж з дубно, з дуба, по, повністю така композиція, ну би, ну, материнська. Ну, вічна. От, тут рани. Ну, це таке, що світ джунглі виходити, і треба добре думати, дивитися, що дивіться. Дубно і час. Це філософія. Там йде а це вже рами, чисте, це як з майстерні. От взята з майстерні просто на цей. це в Кульчині здається. В Кульчині така. Ну, на цьому притворі Святого Ніколая. Ось такі арочки там йдуть. Отець Олександр Багачені там. Але оце мається на увазі така там різьба, оце, чиста, чиста mm -hmm. без всяких покриттів, чиста липка. Бачите, яка вона. Ну, з цього. Ох, це... Накладник мається на увазі, що створюється якби, ну, якби, да? але він в нього завжди такий е, е, не, табурет, якби, перехиляється і непевне таке становище mm -hmm. ну, небезпечне. Це взагалі дерево ще старше старше нас, І воно просто та ж сама сосна, воно не море, нічого. Воно тут очищене просто від цього. А отут оце, як, ну, як Бог, як природа, зробив. Це вікрали дощами, повітрялося. І так і залишили. Я нічого не робив, просто його так акуратно зібрав і поставив. ну Тут теж в народному стилі таке. Тим ми цікаві багатством, зерном, м'ясом, молоком, маслом корою і красивими дівчатами появилося такою. Ну і тільки раби там для зеркала. Може, там щось заміняли і людям скажу. Якщо хвороба. Це Ваш Бувай, що... і, Ні, Він приїхав із Донецька, mm -hmm. десь там працював, приїхав сюди, подарував місту ці картини. І місто їм дало якусь там злочину. Mm -hmm. І е вони залишили, то його ще живе. Що, він вже працював небезпечний проблем.